Повітряні сили відмінусували три російські винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири сьогодні опівдні на південному напрямку. Про це у телеграмі повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Такою є наша відповідь на російські атаки.
І Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, вже з нами. Вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Щодо оперативної ситуації на півдні в цілому хотілося б дізнатися інформацію з перших вуст станом на тепер, але, знаєте, вже відштовхуючися від тези, що наші позиції, наші сили намагаються розширити плацдарм на лівобережжі, ви от буквально напередодні заявляли про те, що ворог вже відчутно економить техніку саме на цьому напрямку. Чи пов'язано це все ж таки з проблемами логістичними на Кримському півострові, на півдні в цілому? Розкажіть ще й про це.
Ну, бачите, в умовах, якщо вони дозволяють собі не економити техніку, ми її відмінусовуємо. Те, що ви тільки що цитували щодо повітряних сил. Отже, на Кримському півострові дійсно у них зосереджено накопичення і техніки, і живої сили. Це відомий хаб, з якого ворог намагається живити свої підрозділи, які працюють на материковій частині України. І час від часу звідти їм вдається потроху підтягувати ці ресурси. Хоча ця робота з оновлення людей і техніки для них надзвичайно складна, тому що фактично єдина траса, яка дозволяє повноцінно використовувати себе для поповнення ресурсів, це М сімнадцять через Армянськ, бо всі інші мають, містять в собі мости і неповноцінно функціонують. А М сімнадцять все ж таки ворог відчуває, що дуже скоро може опинитися під дуже потужним вогневим контролем сил оборони. Вже і зараз вони не почуваються так спокійно там. Крім того, треба розуміти, що це фактично той самий напрямок, який використовується і для гуманітарного забезпечення півострова, тому що максимальне прямування і цивільного транспорту теж зосереджено на цьому напрямку.
Пані Наталю, а є у нас розуміння, що відбувається у Керчі, тому що були повідомлення про вибухи там, про те, що росіяни перекрили Кримський міст. Що вам відомо?
Є розуміння про те, що триває бойова робота, яка поки що не може бути розкрита в повному обсязі, тому що ворог дуже бурхливо реагує на це. І, зокрема, їх реакція проявляється і в обмеженні руху Керченським мостом, і в посиленні його протиповітряної оборони. Тому все те, що відбувається і бурхливо сприймається окупаційною владою, це є підготовчий етап. Далі буде.
А от щодо логістичних спроможностей, ви ж також говорили про те, що вже не той Керченський міст, який був на початках, адже окупанти, росіяни його не відновили на сто відсотків його функціонал, не вбачають в подальшому можливість його функціонування і тому намагаються якісь створювати альтернативні шляхи. Ми вже неодноразово згадували про додаткову цю гілку залізничного сполучення між Ростовською областю і Кримом вздовж Азовського узбережжя. Чи відомо щось про це, чи є там якісь у них перманентні успіхи?
Успіхів ми не фіксуємо, ми бачимо намагання і більш-менш такі дії на рівні розрахунково-примірочних, але все ж таки, очевидно, вони теж намагаються вичекати момент, чи варто вкладатися, чи може вона вже і не знадобиться.
Пані Наталю, окупанти продовжують тероризувати цивільне населення із застосуванням еф пі ві-дронів, і напередодні зафіксовано шість таких ударів і п'ять скидів осколкових боєприпасів з Б П Л А різних модифікацій по населену, по населених пунктах правого берега Херсонщини. Які наслідки цієї ситуації?
А так, дійсно, ворог взамін авіації фактично намагається застосовувати дронові атаки. І ми бачимо, що і на деяких напрямках і артилерію намагаються в такий спосіб замінити. Зокрема, активізувався ворог з використанням безпілотників з Кінбурнської коси, там, де Куцурубська громада, протилежний берег через Дніпробузький лиман, останнім часом відчуває на собі вплив цих новацій ворожих, і туди прилітають і безпілотні ударні дрони, і дрони, які споряджені осколковими боєприпасами. Тому до місцевих хочемо донести, що треба бути дуже обережними, враховувати цей напрямок небезпеки з боку ворога, а ми продовжуємо бойову роботу і максимально намагаємось протидіяти будь-яким новаціям, які ворог хоче впроваджувати.
Пані Наталю, дякуємо за ваш час, за те, що долучилися. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на зв'язку.